Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки по сверлам. Це вже друге відео за сьогодні. Перше на каналі можете подивитися. Це вже буде друге. Розпочнемо. Набір перший. Розгортки 23 штуки 570 гривень. Набір другий. Ось такі сверла. 6 штук, ціна їхня 240 гривень. Набір третій, 9 штук, 325 гривень. Набір четвертий, 12 штук, 433 гривні. Ось такі. Так, набір п'ятий, 20 штук, 720 гривень. Набір шостий, 11 штук, 300 гривень. Ось такі. Набір сьомий, 13 штук, 470 гривень. Тепер пройдемося по сверлам по розміру. Сверло 28 мм, ціна його 90 гривень. Сверло 31,5, ціна його 100 гривень. Ось такий переходничок 50 гривень. Потім сверло 21 мм, 63 гривні. Сверло 13 мм. Ось таке 40 гривень. 19 мм, ось такі 60 гривень штука. 15 мм 50 гривень та 12 мм 40 гривень. Ще є ось такі вимірювальні речі. 600 гривень, 900 гривень, 1000 гривень та ось такі по 950. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.